Привіт, хлопці! З вами Макс ZBROYARI. Сьогодні ми поговоримо про спарки для магазинів. Ще на початку війни я розробив декілька варіацій там справа спарок для магазинів. І так, це перша моя спарочка. Ми її ставимо досить просто. Тут видно ось такий радіус. Так і заводимо магазинчик. Один і з іншого боку другий магазин. Виставляємо їх паралельно один до одного і затискаємо, потужно затискаємо сильно, щоб вони ось так ось сіли. Звісно, треба зафіксувати гвинтами, вони всередині стоять звичайною викруткою. До речі, зверніть увагу, тут стоїть уже нова версія шахти, яку я розробив. Це заводське лиття, дуже потужна, дуже міцна. Спеціально для вас покажу дуже класний тест. Подивіться. Як вам таке, хлопці? Оце дійсно крутий матеріал, надійний матеріал. Ним можна, в принципі, робити з ним все, що завгодно, і нічого йому не станеться. І знову можна працювати. Оце дійсно класна якість шахти. Надійна 100%. Можу дати гарантію. А ми повертаємося до наших магазинчиків, вставляємо всю шахту, бачите, як зручно, все встало і можна працювати по ворогу. При необхідності знімаємо цей магазин і переставляємо наступний. Ось так. І також можна працювати. Але в даної спарки є головний недолік, про який я хотів би вам розказати. Адже транспортувати ось такі подвойні магазини можна в спеціальному підсумку, який буде мати таку ж самі габарити. А це не досить зручно і не у всіх вони є. А для того, щоб роз'єднати, нам потрібно відкрутити ось ці гвинти. І це дійсно також не дуже зручно. Тому в березні 22-го я розробив нову версію спарки, яка дозволяє роз'єднувати магазини між собою. Тут є спеціальний ось такий фіксатор, ми його виймаємо. Після цього відкручуємо два гвинти і вставляємо сюди магазинчики. Також по ось такому радіусу вставляємо наш магазин, заводимо сюди. Таким чином фіксуємо гвинтами. Бачимо, у нас роз'єднані два магазинчики. При необхідності ми можемо їх поєднати завдяки ось цьому пазу і ось цьому. Вони симетричні з обох сторін, тому можна або з цієї сторони поставити, або з цієї. Вставляємо і заводимо ось так. Будь ласка, два магазини у нас стоять поруч і нічого не треба розкручувати. Звісно, для того, щоб вони не їздили один до одного, вставляємо ось такий фіксатор і закручуємо. Така система дозволяє поставити навіть третій магазин.
Ось так ставимо його сюди і також фіксуємо спеціальним гвинтом. Головне, щоб у вас сил вистачило тримати зброю з такою купою магазинів. Перед вами, друзі, остання версія, модифікована, досить потужна, цікава. Адже вона дозволяє все робити без якихось викручувань, без витягування ось таких штирів. У нас також є тут спеціальні пази, ми ними одягаємо. Ось так. Далі нам не дозволяє оця кнопочка, її треба обов'язково натиснути. Натискаємо і вставляємо. І дана кнопка буде фіксувати два магазини, що ми їх не можемо ось так, бачите, роз'єднати. Також немає ніяких поворотних механізмів, як на попередній версії. Тут у нас все повністю монолітне, адже використовується дуже потужний матеріал, він міцний, надійний. Дивіться, як його можна гнути, нічого йому не буде. Фіксується двома гвинтами з боків. Згідно ось цього радіусу ми також ставимо сюди магазинчик. Давайте поставимо різні магазини від різних виробників, від різних автоматів. І ось, будь ласка, ми зафіксували обидва магазини досить надійно, потужно, міцно. Саме головне для того, щоб нам їх поєднати через оці пази, треба натиснути на кнопочку, змістити, після чого одягаємо через паз і ось так вставляємо. Натискаємо на кнопку для того, щоб у нас магазини не роз'їжджалися. Після цього натискаємо з цієї сторони, фіксуємо обидва магазинчики. Все. І у нас буде три магазини на одній лінії. Їх можна міняти при необхідності. Беремо наш АК, вставляємо і, будь ласка, у нас уже декілька магазинів на зброї. При необхідності в бою легенько міняємо і у нас працює вже другий магазин. При необхідності натискаємо і ставимо третій магазин. Ось така ось цікава розробка. Якщо вам, друзі, сподобалися ці спарки, будь-яка з них, переходьте на наш сайт ZBROYARI. З вами був Макс. До нових зустрічей. Бережіть себе. Слава Україні!